Дуже складні і важкі часи для нашої країни. Ми сьогодні з вами на нашому виховному заході повернемося трошечки назад і помандруємо сторінками історії нашої країни. Наша країна була поділена між іншими сусідніми державами. Одна частина України – це Західна Українська Республіка, інша частина – це центр України і схід України. Вони були розділені. Дуже довгий тривалий час Україна була між собою розділена, не було єднання.
Високі, мелодія урочиста, державний гімн ми знаємо усі, для кожного села, містечка, міста. Це ключ один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незречена, від неї ясне світло навкруги.
Де ще є така краса, зеленіє квіту, Україна краю, цвіт краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти.
Рушник, з якого вишивала мама, що в ній мене благословив світ, весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт, на ній веселка райдуга барвиста, на ній перлина сонцем золота. І мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна.
Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Відженемо зливу, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові. Буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.